Добрий день, діти! У нас сьогодні заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами будемо вчитися ділити слова на склади і визначати наголос. Діти, я приготувала для вас цікаве завдання. Будьте уважні. Я буду читати віршовані рядки, а ви будете уважно слухати та виправляти слова. Там на клумбі росте бак. Ой, не так, ой, не так. Там на клумбі росте що, дітки? Так, мак. В морі хлюпається корж. Це ж не корж. А хто це, дітки? Так, це морж. Молодці. В нірку враз сховалась тиша. То не тиша, діти. Може, хто? Так, миша. Розумнички. А тепер, дітки, пограємо у гру «Телеграф». Я вам буду називати слова, а вам необхідно відправити їх телеграфом до іншого міста. Наприклад, перше слово «тато». Скільки у цьому слові складів? Тато. Так, два склади. Тож скільки разів треба було плеснути у долоньки? Правильно, дітки, два рази. Та-то. Наступне слово кит. Скільки складів у слові кит? Так, один склад. Скільки потрібно було плеснути в долоньки? Так, діти, правильно, один раз. Молодці. Наступне слово зірка. Скільки складів у слові зірка? Зірка. Два склади. Скільки плеснули в долоньки? Так, два рази. Молодці, вмієте ділити слова на склади. А тепер ми будемо вчитися ставити наголос в словах. Прочитаємо слово мама. Який перший склад у слові мама? Ма, а другий ма. Скільки складів у слові мама? Правильно, два склади. У кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше, виділяється голосом. І щоб легше було, діти, визначити, який склад у слові вимовляється з наголосом, необхідно слово погукати. Давайте так вимовимо. Мама. То який склад у слові мама наголошений?
Так, перший склад. Погляньте, діти, як можна позначити наголос. Ось такою скісною рисочкою над тим складом, який наголошений. Давайте, діти, потренуємося. Слово риба. Скільки складів у слові риба? Давайте визначимо. Риба. Так, два склади. А який склад наголошений? Перший, діти, чи другий? Риба. Так, перший склад наголошений. Наступне слово. Що це? Кошик. Визначимо, скільки складів у слові кошик. Кошик. Так, діти, два склади. Розумнички. А який склад наголошений? Давайте погукаємо. Кошик. Так, перший склад наголошений. Розумнички. Наступне слово назвіть, що це? Так, мило. У слові мило два склади. Визначимо, який склад наголошений. Вимовимо, дітки, неначе гукаємо. Мило. Який склад, діти, наголошений? Так, перший склад наголошений. Наступне слово. Назвіть, хто це? Тато. У слові тато два склади. Який склад наголошений? Вимовимо, неначе гукаємо. Тато. Правильно, діти, перший склад наголошений. Діти, останнє слово. Що це? Так, це телефон. Визначимо, скільки складів у слові. Телефон. Три склади. Діти, а який склад наголошений? Вимовимо, неначе гукаємо. Телефон. Який склад наголошений? Так, третій. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Пригадаємо, діти, що нового ми сьогодні дізналися. Ми дізналися, що у кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше, якби виділяється голосом. Діти, а як можна визначити, який склад вимовляється голосом? Що треба зробити? Так, необхідно це слово погукати. Діти, я вам бажаю гарного настрою і дня. До побачення!